У неділю 22 червня відбудеться чвертьфінал молодіжного Євро U21 між збірними Данії та Франції. За київським часом гра розпочнеться о 19-й годині. Данія U21. На відборі колектив здобув 17 очок за 8 ігор та посів перше місце, яке подарувало йому пряму путівку на турнір. Єврокоманда розпочала з перемоги над збірною України, а у другому турі здолала Нідерланди. Третій раунд, який вже не мав турнірного значення для Данії, завершився нічиєю проти Фінляндії. Із 7 очками на рахунку червоно-білі посіли перше місце групи Д. Франція U21. На кваліфікації команда неочікувано поступилася Словенії та посіла друге місце групи. Проте це все одно не завадило їй отримати пряму путівку на турнір через потрапляння в трійку найкращих двох сходинок відбору. У першому турі єврофранцузи зіграли в нульову нічию із португальцями, проте в подальшому здолали однолітків із Грузії та Польщі. Через гіршу різницю забитих пропущених, ніж у Португалії, колектив посів друге місце квартету. Особисті зустрічі. Поточними складами колективи ще жодного разу не зустрічалися в офіційних матчах.